Всім привіт! Ви на каналі Bohdana Vlog. І да, я нарешті до вас повертаюся. Були трохи сімейні проблемки, та все, коротше, не буду подробності говорити, але розкажу одне. Я буду говорити так, тому що мені видали гланди. І якось так. Як ви зрозуміли, бо по, по назві відео буде розпаковка чек з тему. У мене перший, перший раз в житті стільки заказала я. Але перед тим, як розпочнемо, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати мої нові відео. Так, ми відкриваємо, починаємо, мені цікаво. Я вже сама не пам'ятаю, що я заказала. А тут із них є подарунок. Подарунок. Я візьму ножиці. Е, тут є подаруночок для моєї троюрідної сестри. А яке іменно, я вам не скажу. Бо в неї на днях має бути день народження. Да. Нормально закривається, заклеюють, а відкрити ні. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Да. Е, так, це ми потім відкриємо. Тут щось теж щось є. Так. Оце я не знаю, що за олівець. Давай ми подивимось, якийсь олівець. Тут якась мова пише. Я не знаю. Я інші мови не знаю, чесно кажучи. Якийсь такий олівець. Чи що це? Хто знає, напишіть мені в коментарі. Це якийсь чи душ, чи гель. То якось так. Прикольно. Далі кошельочок відкриваємо. Тоже <laughs> те заклеїли, це просто ужас. Бо в мене вже той, вже капець. Чехлі. Я хочу собі кошельок. Який чехол, чехол, кажу. Кошельок. Е, собі поміняти. Так, коротше, тут більше немає. Немає. Можна викидати, що тут не піршало. Кошельочок у мене ось такий. Я хочу подивитися, Що тут всередині? Всередині таке. Нарешті буде нормальний кошельок, а не маленький. Бо я маленьких вже не люблю. Хотіла вже давно маленький, але воно мені не сподобалось. Даже рік чи вже нема, чи вже є року цьому кошельку, чи немає, яким я хожу. Ну, коротше, <laughs> неважливо. Ну, далі відкриваємо пакет тему. Кстати, так, я замовляла на тему. Я ще протупила, я не заказувала через Алекс, е, цю програму, тоді можна потім вивести кошти назад. Це просто. Перше, перше, це, що я хотіла, це підставка для телефону. Дуже сильно хотіла. Таке жовте воно. Щоб десь на стіл чи що, бо коли готувати, чи що, щоб телефон десь був на підставці. Ну, на штативі, ну, тільки коли знімати мені удобно. А так, що дивитися рецепти, чи дивитися, ну, тексти, чи що там, мені не удобно. Щось оце. Не помню, я не показала вам що люди, я не пам'ятаю, що я замовляла. Це щось якесь ось таке. Давайте ми подивимось. Мені вже цікаво стало. <laughs> Що це за це? Тому що це пройшло вже пару тижнів. Воно, кстати, довго не йшло. Довго щось воно не йшло. Це посилка. Я замовляла, коли я лежала в лікарні після операції, як мені видали гланди. То якось так. Так, не звертайте, попередила, забутися, не звертайте на мій манікюр. Я ніяк не можу зробити. Мені вже цікаво, що... Але б ви знали, як я радилася, що я повернусь до вас на цей канал, це просто капець. Так, таке. Це гель. Здається, це гель для укладки волосся, що пір'я не було, <laughs> те все. Нормально. Далі. А, я знаю, ці такі бубчики а, на волосся. Я дуже сильно хотіла, я їх не буду відкрити, коли вони пасі, бо вони, ну, мали в баночці, але чогось на фотографії на банці воно не пройшло. Це мінус. Відкриваю цю посилку. Вона закопана.
Закрито чогось. Я вже знаю, що мене духи трохи позакінчились, і я собі дуже багато що замовила. Типа, не так багато, але собі позамовляла. Та я так хотіла ще оці духи. Ви не представляєте, яка я рада, що замовила. Ну, бачиш, які вони малесенькі, прикольні. Це просто путі-путі. Це просто вайб. Це просто вайб. Це просто. Я придам вам це, наскільки це прикольний запах. Це якийсь набір косметики. Я малювати себе не люблю, але чогось я стараюсь зараз. Типа, я рік не малювалася десь так. Я переучилась і хочу заново це почати займатися. Я не знаю, мені щось це вже вайб напало на душу, що мені нравиться щось робити, якийсь макіяж. Вчуся сказати. Давайте, тут, кстати, ось так закоп, е, так гарно поскладено, давайте ми будемо все відкривати все по черзі. Це, я не знаю, що ми зараз будемо щось дивитися. Якийсь праймер п'ятнадцять мілілітрів. Зараз ми глянемо разом з вами. Мені дуже цікаво. Я ще така була рада, що посилка прийшла, я його так, так чекала. Е, і вона, кстати, йшла додому, мене вже руки відвалювались. Прямо рук м'який. Так, е, у мене трохи пам'ять закінчилась, то у мене камера трохи призупинилась. Прямо. Дуже класно. Назад кладу. Давайте якусь велику коробку. Я не знаю, що це. Я стараюся зараз швидко буду відкривати, щоб знаю, щось не видаляти. Палетка якась. Палетка, палетка. <laughs> Я буду називати, придумати слова, не звертайте увагу. Ой. <gasps> Я знаю. Це не косм... Це не тіні. Це тіні. Я забула, як називається. Тонік, таке все. Якось так. Якщо не пом... Якщо я неправильно сказала, напишіть в коментарі. Е, якщо то я всі слова не помовляю, бо мені ще важко як розмовляти. Але я дуже рада, що я нарешті знімаю вам на відео на YouTube. Тому що я заскучилась по цим справам. Так, і ще якась коробочка. Рожева. Мені не знаю, мені ще застали е, нравляться рожеві кольори. Чорні, червоні. Це просто. Це пудра. Це пудра. Біла пудра. Біла пудра. Давайте ми відкриємо.
Це просто капець. Так, я кладу сюди. Далі в мене кісточки. Я так хотіла кісточки, це вам просто не передати. Їх хочу трохи поміняти в собі. Я це відкривати не буду. Я просто вам так поближче покажу. Такі кісточки. Все. Е, це теж щось. А що я не можу поняти? Кстати, не звертайте, тут у мене сестра сидить. То вона теж тут дивиться, винюхає все стороні. Я знаю, що пахне. Так, в мене запит пам'яті <laughs> закінчився, це просто капець. Коротше, я буду старатися. Я хочу буду рвати коробки, це просто мені неудобно, що. Що там? О, це помадка, здається. Вона крас... Коротше, я це понюхаю. Ну, таке не очень, але такі запахи. Така помадка. Так, далі. Коротше, воно те саме, так, інша коробка. Також розміру. О! Не знаю, чи нормально? Отаке прикольно. Я не знаю, що це називається. Напишіть мені коментарі, будь ласка, бо в мене це ніколи е- це є. Не було. Ніколи в мене такі не було косметики, фішки. І як ним пользуватись також. Але я подивлюся відео та все. Коротше, <laughs> ви поняли. Це просто клас. Це кайф. У мене вже косметики. Це. <laughs> Дякую, мене все це з рук чогось падає. Це теж прикольний такий колір. Не знаю, що видно. Це теж не знаю. Так, і все, з цього, цього набору все. Пончик такий маленький. Нарешті мене помінялися трохи, а то й посіраю. Так, нарешті я хотіла дуже сильно оцю кофту. Я потім поміряю. В Інстаграм чи Тікток я це виставлю. Такі кофточка. Якщо вона буде нормальна, то я виставлю. Я потім складу і заховаю. Я там сестрі здає, хай заховає назад цю кофту. Пакетик складена і щоб було гарно зняти розпаковку цю кофту. Далі. Це Я вже знаю, що це. Я вже знаю, що це. Друзі. Я дуже сильно хотіла, це гель для брів. Я його відкривати не буду. Це просто, бо це, це сказати не мені. Е, те, що не мені, я відкривати не буду. Так, це я не знаю, що це мені буде чи ні. Тому що я не знаю, що оце тут, тому що, коротше, я думала, що ця посилка просто, то, що подарунок, я вам казала я. То, і воно, типу, я думаю, дуже сильно переживала, що це, коротше, буде дуже довго йти. О, помадка! Моя мрія. Класно, але вона пахне. <laughs> Е, так, це розчоски. Я відкривати їх всередині не буду, тому що це зразу видно, що це розчоски для волосся, для гульки чи щось ем, замазати, що не без пір'я. Ці також не буду відкривати, бо це кульочки. Ці три тарілки з різинками. Бо це <clears throat> мало мені бути, але я мамі віддала. Вони, кстати, дуже круті. Ці кульочки, я хвалю. Так.
Збоку біля пакету. Ой. Виключи. Я ск...
Ні, я зараз відріжу.
Добре.
Так, далі продовжуємо, бо ну, пам'ять закінчився, все капець. Я стараюся, як можу швидко відкривати, тому що чесно. Так, це я не пам'ятаю, що. Ну, давайте разом глянемо. А, це поводка така в стороні, а це в стороні інші. Це такі трикутники, до, типу, допомагає малювати стрілки. Я дуже мріяла навчитися стрілки, може ось так вийде. Це варіант мені типу, навчитися. Далі моя аптечка. І знов облом. Бо маленька. Я заказую, постійно ввожу е, там великий розмір, а воно щось приходить на зло мені. Маленький. Мені не везе взагалі. Короче, такі. Аптечка моя. Е, це я не буду виймати, бо це для скла, очі, камери, телефони, планшети, ноутбуки підходять у мене. А це я дуже сильно хотіла, це такі штучки, ножик для тіста різати, це для рогаликів, такі всякі фігурки, вони різні хвильки там мають тут. Їх можна насадки міняти, це дуже круті. Е, далі щось пом'ята якась коробка, я не знаю що. Ну, давайте ми зараз швидко відкриємо. Зараз це.
Я відкриваю, як можу швидко, я до кінця я не буду відкривати тоді. Потім відкрию. І все одно ця коробка піде. Мусор. О, це пенка для миття. Я собі хочу поміняти пенку для миття, це просто капець. Хочу попробувати це з імбиром. Це також ось. Це е, для волосся, якщо то не помиляюся, треба подивитися, передивитися. Це така олійка, теж із імбиром. Це рукавички для рук, щоб вода не текла, я хотіла собі, але це іде подаруночок. Е, це я дуже сильно хотіла, бо бляха моя, я не можу я варити нормально яєць. То я купила собі оці штучку. Бо деколи батьків немає, а собі деколи хочеться приготувати щось таке естетичне, що нормальне. Бо я рідко я не люблю. Я їх трохи переїла. Так, коротше, я не знаю, що проблема з пам'яттю, ну я або попрошу батьків купити, типу, подарувати подарунок камеру, яку я хочу, або цей. Так, щось у мене телефон таке, не таке, як мені рівно здається. Стоїть. Коротше, все, далі продовжую. Так, де мої ножиці? Я не можу відкрити. Це капець. Духи, які я хотіла, це також. Ну і мені коробочки не потрібні. Вони зразу підуть в макулатуру. Да, я вгадала, це духи. Бачите? Вау! Дуже маленькі. Супер.